Назад і ближче сюди.
Треба.
А?
Що таке?
2 гривні голова.
А ви хто?
Парковщик?
А можна документ?
А?
А документ можна якийсь подивитися?
Нічого.
Документи, які з вас є, що ви парковщик?
Є касовий чек.
Ні, а документи, що ви парковщик, є якісь?
Я на стажировці.
Нема, то есть.
Ні, не стажировці.
Нема документів, ясно. А паркомати є?
Не стала ще держава. Команда.
А це що, державна парковка?
Да.
А на якій ми вулиці?
А в Оболоні?
На Оболоні. Це державна парковка? А яке сьогодні число?
Сьогодні 11.
11 чого?
Лип.
11 липня. Це державна парковка. І ви на державній службі знаходитесь.
Да.
Ну то якщо ви на державній службі, то вас повинен... Якщо ви на стажуванні, а де ваш старший начальник?
Старший там дальше.
Ну то кличте, будемо зараз дивитися, що до чого, як. Що то за парковка, чи вона державна, чи вона державна, чи вона приватна, де і так далі.
Державна.
Державна. А документи якісь маєте?
Пані міської ради. А?
А документи які? Що міської ради?
Міської ради парковка.
Міської ради парковка. Ага. А ви якийсь документ маєте?
Я маю касовий чек.
Касовий чек тільки маєте.
Касовий чек є.
Ага. А ви з наказом Кабінету міністрів України знайомі?
Я знаю там.
Ну, той, що ну, знаєте, той, що паркоматів стосується, синьої розмітки.
Поки нема паркоматів, є касові чеки.
А то про касові чеки це не моя проблема, що у вас касовий чек. Чи у вас від руки написаний, чи касу.
Держава прийняла закон, має його вселювати в дію, а держава ще нічого не робить.
Ну, а то чого ви тоді підходите до мене?
А?
То чого ви тоді до мене підходите?
Що, парковка?
Ну ж парковка, платні парковки повинні бути обладнані, а якщо вони не обладнані, значить вони не платні, так же чи ні?
Обладнання є, лінії, все.
Чого? Які лінії?
Ну, поки.
Ну що, ви жартуєте? Синя лінія, ви бачите синю лінію?
А?
Ви бачите синю лінію?
Ні.
Синю розмітку бачите?
Ні.
Не бачите. А паркомат бачите?
Ні.
Не бачите. Ну то про що ми можемо далі з вами говорити?
Ти давай назад і ближче сюди, і все.
Посвідчення у вас ніякого нема. Так, що ви...
На стажировці.
А?
Давай на стажировці.
Ну то кличте в того, у кого є посвідчення. Ну, що він тут працює, бо як я так? Ну, тут я візьму собі жовту цю жакет і піду собі збирати гроші, чи як?
Давай стій назад ближче туди і все.
Куди стій назад ближче сюди?
Назад і ближче туди до лінії.
До якої лінії?
Ну там то є.
Ну ви не розумієте, якщо... Що, ну, ви хочете керувати тою стоянкою чи як?
Я просто тут на дві лінії заїхав.
Ну ви розумієте, що парковка має бути розрахована таким чином, щоб я ще міг вийти з машини.
Ну, вийди.
Якщо я стану так, як ви хочете, то я з машини вже не зможу вийти, не пошкодивши ту машину, яка збоку буде стояти.
Стояло дві машини.
А?
Тут дві машини стояло. Нормально виходить.
Не знаю, тут, ну, дивіться, який розмах двер. Ну, так, щоб нормально вийти, оце таке от треба місце мені для машини. Бачите, щоб я вийшов. Я ж не відкриваю так от, щоб комусь це, а от так просто, от перший фіксатор на дверці, так, щоб я нормально вийшов.
Давай ближче сюди. Ну, давай ближче сюди.
Сюди ближче дати? Ну, на ту відстань, і вам тоді стане легше.
Дві машини буде стояла.
Ну, а для чого, якщо вона і так безкоштовна, та стоянка?
Зараз машина буде хотіти заїхати, і не буде куди мати заїхати.
А, ви будете з неї брати гроші? Я вас не чую, говоріть трошки голосніше.
А, коротше, довга розмова.
Угу, довга розмова.